Добрий день, мене звати Томаш Красенський. Давайте поговоримо про розподіл металів. Я не маю на увазі поділ на чорні та кольорові, легкі та кольорові метали, а поділ у сенсі розділення якогось шматка або цілого на окремі частини. Кожна робота з металевим матеріалом, чи то профілі повні або порожнисті, чи листи, починається з їх розрізання на потрібні розміри. І це можна зробити багатьма різними способами. Окрім різання, це може бути також різання ножицями, шліфування або відділення. Сіра теорія – зелене дерево життя, як кажуть. Тож давайте перейдемо прямо до практичних прикладів. Наприклад, звичайна пила е, по металу, яку ми називаємо просто ножівкою по залізу. Для майстра, який не переймається ефективністю роботи, це хороший помічник у багатьох випадках, особливо для розрізання металевих профілів. Машинним аналогом ручної пили по металу є електричні пили, будь то стрічкова або лобзикова з відповідною стрічкою або полотном для металу. Електричні пили економлять наші сили і дозволяють виконувати точнішу роботу. Це особливо стосується стрічкової пили. Різання насправді є стружковою обробкою, що означає, що за допомогою інструмента з лезом високої твердості ми поступово буквально зрізаємо з оброблюваної деталі маленькі стружки. Перевагою є те, що якісний інструмент не зношується так, щоб зникати на очах, лише з часом затуплюється лезо. Його потрібно заточити. А при швидшому процесі утворюється тепло. Однак інструмент і місце різу можна легко охолодити. Зазвичай достатньо не тиснути на пилу і використовувати ріжуче масло, яке знижує тертя, що викликає нагрівання і одночасно відводить тепло від нагрітого металу краще, ніж повітря. Іншим способом розділення металів є розрізання. Кутову шліфувальну машину з так званим ріжучим диском ми беремо в руки, можливо частіше, ніж пилу по металу. Причиною є швидкість роботи. Ну а у випадку акумуляторних шліфувальних машин це також велика оперативність, гнучкість і миттєва готовність до роботи. Але є один нюанс. З огляду на те, що це абразивна обробка, під час неї утворюється багато тепла. Шліфування без змащення та охолодження супроводжується високим тертям, що сильно теплово навантажує оброблювану деталь. Доказом є рій іскор, що летять від зношуваного інструменту, та теплова карта на оброблюваній деталі. Це в деяких випадках є неприйнятним, чи то з міркувань безпеки, через протипожежні норми, або через небажані зміни механічних властивостей матеріалу, зазвичай зниження твердості. Цікавою альтернативою до розрізання є поділ металів за допомогою спеціального пильного диска. Вони доступні як для стаціонарних пил, які нагадують торцювальні та відрізні пили для дерева, так і для ручних пил. Леза виготовлені з якісних спечених карбідів і спеціально заточені.
Характерною особливістю дисків для металу є велика кількість зубів, які є низькими і мають міцну спинку, що витримує більше навантаження на зуби під час різання. На відміну від шліфування, це стружкове оброблення, тому не утворюється стільки тепла, а отже, іскри і небажане нагрівання заготовки відсутні. Різ також чистіший, без великих задирок. При цьому швидкість роботи вища. І наостанок, ми можемо різати метали. У звичайних випадках цей метод використовується для листового металу, але в промислових умовах також ріжуться суцільні профілі. Причиною є неперевершена швидкість операції. У домашніх та майстерневих умовах звичайним є різання листового металу ручними або електричними ножицями. До стаціонарних машин належать гільйотинні ножиці або їх цікава варіація, звана дисковими ножицями. Вони працюють точно так само, як відкривачка для консервів з ріжучим колесом. Різ не такий чистий, але для нього потрібно менше зусиль. До ножиць для металу можна також віднести цей цікавий багатофункціональний пристрій, який я отримав в uni-max, і зізнаюся, що бачив його вперше в житті. Але випадково я тим часом говорив з покрівельником Клепніром, і він сказав, що знає його і використовує. Однією з його функцій є також різання. І замість прямих лез використовується фігурне лезо, яке працює подібно до діркопробивача для паперу. Нижча точність компенсується великою гнучкістю. Інструмент приводиться в дію дрилем. І окрім різання, може також різати як лобзик. А з відповідним полотном, звісно, також метали. Якщо у вас є токарний верстат по металу, ви можете розділяти прутковий матеріал, а саме відрізанням за допомогою так званого відрізного ножа. Той, хто має комплект для автогенного зварювання, може також використовувати різання киснем, коли метал розплавляється. І в ідеальному випадку випаровується подібно до різання лазером. Ви самі бачили, що розділення металів є досить обширною дисципліною. Вибрати правильний інструмент ви повинні відповідно до своїх уподобань. Це залежить від того, чи вирішальним є ціна, точність, ефективність або, можливо, гнучкість. Власне, саме тому я знімаю ці відео. А для когось вони є натхненням, для іншого – розширенням горизонтів або просто підтвердженням правильності його вибору. Вже зараз я з нетерпінням чекаю на наступну подорож у світ інструментів та майстерного обладнання.